Усім привіт! Я зараз в селі, приїхала я в гості до своєї бабусі, оскільки завтра у нас Пасха. І хочу вам показати, як я буду фарбувати яєчка на Пасху. У нас така традиція, я вже приблизно 4 роки постійно фарбую на Пасху яєчка. Фарбую я їх оригінальним способом. Я фарбую їх разом із візеруночками і фарбую лише природніми компонентами. Я не використовую ніяких штучних барвників. Якщо вам цікаво, як виглядає цей спосіб, які получаться яєчка, який получиться результат, залишайтеся зі мною, покажу в цьому відео. Також хочу всіх привітати із наступаючими святами. Точніше, ви, як вже будете дивитися це відео, напевне, Пасха вже пройде, оскільки я не встигну це все змонтажувати і викласти в інтернет. Але надіюся, у вас гарно пройдуть свята. Власне, вас вітаю з ними, бажаю вам всього-всього самого найкращого, хай все у вас збувається. Також обов'язково напишіть мені, яким способом ви фарбуєте яєчка, як саме, який варіант ви вибираєте, наприклад, фарбування там штучними барвниками, чи природніми, чи зовсім не фарбуєте. Ну, буде цікаво дуже почути вашу думку, а якщо вам цікаво побачити мій варіант, то залишайтеся зі мною. Для фарбування яєчок нам потрібно буде самі яєчка. Також нам потрібен буде рис, але не той, що швидко вариться. Чим довше варитиметься рис, тим краще. Бинт треба брати довгий, широкий. Також нам потрібно будуть нитки, але нитки білі, тому що кольорові нитки, такі як сині, рожеві, можуть пустити колір. Також нам будуть потрібні ножиці і ще нам буде потрібно дуже багато лушпиння від цибулі. Потрібно його буде, скажімо, пів кастрюлі, а навіть більше, навіть більшу частину кастрюлі. Тому що чим більше такого лушпиння у вас буде, тим більше буде видно колір ваших яєць. Якщо ви не хочете збирати лушпиння цибулі, його можна замінити куркумою. Також дає такий самий результат, такий самий практично колір. Якщо ви будете фарбувати куркумою або лушпинням цибулі, то обов'язково візьміть якусь старішу кастрюльку, оскільки цей колір дуже-дуже важко потім вимивається із самої кастрюльки. Також кастрюльку беріть достатньо велику, оскільки все-таки більшу частину буде займати лушпиння цибулі. Все, що нам буде потрібно, і можемо приступати до роботи. Яйця в мене помиті і змочені водою, для того, щоб до них краще прилипав рис. Нитки я беру 40-ві, не беріть дуже тонку нитку, оскільки вона буде дуже сильно рватися. Чим товстіша нитка, тим краще.
От такі 15 яєчок в мене получилося, похожі на такі яєчка-інваліди, того що такі, як в гіпсі. На виготовлення таких 15 штук в мене пішло близько години, це достатньо багато. Ну, якщо щоб швидше вийшло, можна зробити декілька таких з візеруночками, покласти їх на низ на лушпиння цибулі, а зверху покласти звичайні яєчка, вони також зафарбуються, але без візерунків. Я вже поставила варити лушпиння, щоб колір був яскравіший. І після того я буду вже в кипляче лушпиння класти ось ці яєчка. Варяться вони достатньо довго, хвилин 15, щоб добре насититися кольором, а також щоб відбився візерунок оцей з рису. Я проварюю трішки лушпиння, щоб воно пустило ось такий колір, щоб яйця ще більше зафарбувалися. І залишаємо їх на 15 хвилин. Рідкими, звичайно, ці яйця, хто любить такі ріденькі яйця, то вони не получаться. Після варки 15 хвилин я ще настоюю ось так яєчка, щоб цибулиня пустила ще більший колір і вони стали ще більш яскравими. І коли вони вже холодні, я витягую їх з кастрюльки. Після того, як ми помили яєчка, змазуємо їх олійкою, щоб вони блищали.
Ось такий результат у мене получився. Деякі яєчка получилися світлішими, деякі получилися темнішими. Це пов'язано з тим, якого кольору було яйце до того, як воно фарбувалося. Ось такі дуже темні яєчка – це ті, які були білими. Ті, які жовті, вони зафарбовуються трішки менше. Тому, якщо ви хочете, щоб яйця получилися яскравими, беріть від початку білі яйця, тоді легше їх буде пофарбувати. У кожного яєчка свій оригінальний малюнок. Такі вже у нас квіточки появилися. Це мати й мачуха, по-моєму, правда? Ще ніколи не бачила такої цибулі. Я теж вчора думала, що чесник. Це хрін. Ну, білий хрін, корені, так, хрону? Це ж печений сир з корицею, так?
Угу.
Там Христос Воскрес, якби написано.
Угу.